Онлайн-магазин «Fama» презентує дерев'яну модель козацького човна «Чайка». Характеристика виробу – ручна робота. Матеріали – дерево, бук, латунь та акрилова блакить. Розміри 36 на 23 та на 16 см. Коробка 38 на 28 та на 18 см. Вага без коробки становить 124 грами, з коробкою 4,7 кілограми. Це судно використовувалося запорізькими козаками в 16-17 століттях. Свою назву човен отримав завдяки неймовірній легкості та швидкості. Деталізована модель «Чайки» створювалася за збереженими документами й описами, тому в точності повторює свій стародавній прототип. Знайти його ви можете у нас в інтернет-магазині «Fama». Цей човен з цікавою історією може стати нестандартним елементом декору вашої оселі.